І покажем, що ми браття козацького роду. Наша страна да, душит сейчас украинскую свободу. Мы сейчас идем совершенно гитлеровским путем.
У самому серці Москви під українськими та російськими прапорами невеличка купка людей заспівала український гімн. Мало того, люди відверто казали, саме їхня країна нині крокує не інакше як гітлерівською стежкою, атакуючи Україну. Зайве говорити про сміливість цих людей, яким звичайні перехожі, такі самі росіяни відверто погрожували Магаданом. Не дивно, що українські парламентські вибори російське зовнішньодипломатичне відомство назвало брудними. І така негативна оцінка виявилась єдиною на весь світ. Про попередні підсумки виборчої кампанії та як ті процеси пройшли на території АТО вже готові детально розповідати мої колеги. Добрий вечір, це «Спецкор» на два плюс два. Їх у восьмому скликанні не буде.
І вже якби навіть заради цього нам треба було розпустити Верховну Раду, це варто було б робити.
Це ве ка ще рахує, але вже тепер очевидно, епоха комуністів в Україні скінчилась. Танковий бій у Приазов'ї. Околиці Маріуполя бойовики обстріляли з мінометів та ходили у наступ на панцерниках. Один, неукраїнський, згорів. Верховна Рада восьмого скликання. Шість партій там будуть точно. Свободівці балансують на межі. Вимальовується найдемократичніший із українських парламентів. Але мажоритарка може підпаскудити все. тридцять другий український блокпост, що на Луганщині біля селища Сміле, розблокований ціною життів двох українських воїнів. До бійців, які чотири доби перебували в замінованому кільці, вже доправили начебто воду, їжу та боєприпаси. Однак ще до того двоє воїнів загинули. Вони вели бій з блоку, з боку блокпоста та підтримували вогнем підрозділ, який йшов на прорив. Такі дані оприлюднили нині у ер ен бе о. Про зовсім інші обставини кажуть безпосередньо на місці бойових зіткнень. Зараз тридцять другий блокпост тримає оборону, але є інформація на тепер не підтверджена про щонайменше вісьмох загиблих українських бійців. Біля Новоласпи Донецької області тим часом противник відкрив вогонь по українських позиціях з мінометів та гранатометів. За схожим сценарієм ситуація розгортається навколо Донецького аеропорту. На штурм бойовики піти не наважилися, натомість вкотре обстріляли українців біля летовища. Залпами реактивної артилерії накрило блокпости сил АТО поблизу Нікішиного та Міуса.
З мінометів та танків сьогодні вранці бойовики обстріляли підрозділи українських силовиків, що розташовані біля Маріуполя на лінії Павлопіль-Гнутове. Атаку, стверджують у Раді нацбезпеки, українські воїни відбили і навіть змогли знищити один панцерник ворога. Яка ситуація просто зараз у Приазов'ї? Запитання до Світлани Фечун. Вона на прямому зв'язку зі студією спецкору. Світлано, добрий вечір. То, власне, від самого ранку ще повторювалися такі потужні активні бойові зіткнення.
Олександре, залпи важкої зброї сьогодні періодично лунали весь день з сьомої ранку. Вранці бойовики обстрілювали східні позиції українських військових поблизу селищ Гнутове та Павлопіль. Вогонь відкривали з мінометів та танків. Там українські військові знищили танк противника. Також накрили бойовики вогнем з мінометів та градів блокпост біля Талаківки. Кілька снарядів влучили у житлові будинки, частково зруйновані понад десяток помешкань. Пошкоджені дахи, вікна повилітали разом із рамами. Деякі взагалі відновити неможливо. Наша знімальна група приїхала в селище за кілька годин після обстрілу. Місцевих жителів не було видно взагалі. Лише на дворі, де снарядом зруйновано е, всі будівлі, е, застали сусідів, які допомагали розбирати завали. Кажуть, осколками пошматувало домашніх тварин та поранило сусідку.
Они находились во дворе, хозяева. Взрыв, они, жена была в подвал, пыталась спрятаться. Ну, не успела. Взрывной волной накрыла, там, перебила ногу, что ли.
Они стреляют и убегают. Там не мальчики и не наркоманы работают, там работают профи. То бишь стрельнули, убежали, потому что знают, что пойдет ответка. То бишь семь-восемь минут, и они уходят с позиции, от какой отстрелялись.
Відразу після обстрілу українські військові допомагали мешканцям вибратися із завалених підвалів та шукали, е, шукали нерозірвані снаряди, що залишилися в землі. Е, тим часом дорогу до Талаківки блокували мешканці селища Сартана. Так вони протестували, щоб військові не рили окопи поблизу моста між двома селищами, адже бояться, що через розташування тут військових можуть обстрілювати і їхні будинки.
Возле моста и возле тут у нас вот э, эти улицы, дома. Если будет бомбежка, это все же будет здесь, это все будет здесь летать. Зачем это надо? Мы боимся за свою жизнь.
Данный мост есть стратегическим объектом, вы это поймите. Сельский голова пришел и дал разрешение на охрану данного моста. Мы же тоже здесь своеволием не занимаемся. И вот, а из-за этого, что люди не были поставлены в известность, получился такой конфуз.
Неспокійно було сьогодні й на півночі від Маріуполя. О другій ночі невідомі відкрили вогонь поблизу шістдесятої окружної комісії. Щоб не наражати членів комісії на небезпеку, бійці батальйону «Полтавщина» призупинили роботу окружкому і посилили охорону приміщень з виборчою документацією.
Выключили свет. Все, кто оставался в помещении окружной комиссии, остались до утра здесь. Комиссии мы не принимали. Ночь пробыли мы здесь, закрыты в окружной комиссии.
Мы людей собрали в актовом зале вместе уже с существующими бюллетенями. Люди находились под контролем и под защитой. Я думаю, это была всего лишь провокация. Провокация для срыва работы Д В К.
Бійці добровольчого батальйону охороняють членів окружкому та е, виборчу документацію вже п'ять діб. Вони дуже втомлені, дехто лягав відпочивати на стільцях або просто на підлогу. Військові скаржаться, навіть не милися кілька діб. Відпочити бійцям дали лише після того, як окружком поновив свою роботу зранку. Зараз там ще триває обробка бюлетенів. Олександре.
Світлана, дуже дякую вам. Прошу, будьте, будь ласка, обережними. Світлана Фечун щойно була на прямому зв'язку із Приазов'я. Вранці там відбулася танкова атака. Українські бійці напад відбили і навіть спалили один з ворожих панцерників. Світлана Фечун серед іншого розповідала щойно і саме про таке. Лише чотириста двадцять три депутати замість чотирьохсот п'ятдесяти будуть у новому складі парламенту. І все через те, що на частині території України вибори не відбулися. В окупованих районах Донбасу та у Криму не змогли проголосувати понад чотири з половиною мільйони виборців. Отже, в парламенті не дорахуємося дванадцятьох представників від півострова і півтора десятка народних посланців від Донбасу. Саме стільки крісел залиша-, залишаться вакантними у Раді восьмого скликання. У Ц В К запевняють, щойно тимчасово захоплені території повернуться під контроль України. Парламент вимушений буде ухвалити рішення про довибори, замінивши виборчий закон. І на цю годину, за даними Центрвиборчкому, опрацьовано вже шістдесят три відсотки бюлетенів. Отже, за попередніми результатами п'ятивідсотковий бар'єр долають і, відповідно, працюватимуть у новій Верховній Раді восьмого скликання шість політичних партій. Найбільше українців проголосувало за пропрем'єрський фронт змін – двадцять один з половиною відсоток. З невеликим відставанням на другій позиції наразі перебуває президентський блок Петра Порошенка з показником трохи більше двадцяти одного відсотка. Замикає трійку лідерів об'єднання «Самопоміч». Його представники вперше сядуть у депутатські крісла і їм перевагу віддали трохи більше одинадцяти відсотків виборців. Четвертим парламент проходить опозиційний блок. Адепти колишньої влади набирають на цю мить майже десять відсотків голосів. Далі Олег Ляшко зі своєю радикальною партією з показником симпатій у понад сім відсотків. Шоста партія, яка на тепер точно потрапляє до парламенту, це «Батьківщина». За Тимошенко та її команду свої голоси віддали трохи більше п'яти з половиною відсотків українців. Буквально на межі подолання п'ятивідсоткового бар'єра перебуває «Свобода». На цей момент її показник чотири цілих шістдесят дев'ять сотих відсотка голосів виборців. За результатами голосування свободівці випередили комуністів, які вперше в історії незалежної України не працюватимуть під куполом на Грушевського.
А ось підрахунок голосів по мажоритарних округах традиційно відбувається повільніше. Найшвидше вправляються з цим на Тернопільщині. Тут уже встигли опрацювати майже вісімдесят два відсотки бюлетенів. Найгірша справа рухається на Луганщині. Тут комісії встигли ознайомитись лише із двадцятьма двома відсотками протоколів. Найкращі справи на Одещині. У сто сороковому окрузі опрацювали всього сім відсотків бюлетенів. Там члени окружкому на чолі з головою, заступником та секретарем узагалі зникли з приміщення.
Ті окружні виборчі комісії, які на сьогоднішній день подають досить незначний відсоток інформації для Центральної виборчої комісії, вони взяті під особливий контроль з нашого боку. І мої колеги, куратори відповідних регіонів, безумовно, до цих питань ставляться відповідально, і е, ми будемо від них, звісно, і більше вимагати.
Перемогою демократії та реформ європейського спрямування назвав недільне парламентське волевиявлення в Україні голова Європейської комісії Жозе Мануель Барозу. Про це він написав у власному твіттер-аккаунті. Таку ж думку у своєму мікроблозі висловив і міністр закордонних справ Швеції Карл Більдт. Посилаючись на дані екзитполів, він зазначив, що українці обрали собі найбільш проєвропейський парламент в історії країни. До слів привітання з українцям з обранням демократичного парламенту приєдналися також представники О Б С Є, урядів Сполучених Штатів, Польщі, Німеччини та Литви. Цілком прогнозовано і навіть не сенсаційну виборчу кампанію в Україні брудною та жорсткою вважають кремлівські люди. Натомість попередні результати голосування Москва сумнівам не піддає. Коаліціада. Повернення. Переговори про створення парламентської більшості вже тривають. На тепер предметно говорять про співпрацю під парламентським куполом на Грушевського два партійні фаворити перегонів – представники блоку Петра Порошенка та Народного фронту з Арсенієм Яценюком на чолі. Чинний прем'єр-міністр і президент поспілкувалися особисто, а трохи згодом переговори провели у ширшому форматі. Третьою у їхній кампанії найімовірніше стане «Самопоміч». Хто ще може долучитися до більшості і обійняти ключові посади у владі, розмірковувала Ольга Кошеленко.
Щойно закрилися виборчі дільниці і соціологічні служби оприлюднили перші результати екзитполів. Дві найбільші партії майбутнього парламенту обмінялися пропозиціями щодо створення коаліції.
Блок Петра Порошенка буде основою парламентської коаліції.
Народний фронт повинен стати стрижнем формування нової більшості.
Одна без одної створити більшість у майбутньому парламенті партії Порошенка та Яценюка не зможуть. Втім, неочікувано високий результат Народного фронту, що практично наздогнав лідера перегонів Блок Петра Порошенка, дав можливість однопартійцям Яценюка відкрито говорити про амбіції. Виборча кампанія Народного фронту будувалася на гаслі «Хочеш Яценюка главою уряду, голосуй за нас». І це спрацювало.
Наші мудрі українці визнали професіоналізм, І готовність працювати в складних, небезпечних для країни умовах чинного прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. Я сподіваюся, що Народний фронт зможе внести разом з новою більшістю кандидатуру прем'єр-міністра Арсенія Петровича Яценюка.
Сам Яценюк з'явився у штабі ближче до ночі, був утомлений і неговіркий. На запитання журналістів вирішив не відповідати.
База для нової коаліції – це угода про асоціацію з Європейським Союзом. І саме це повинно стати основою коаліційної угоди. Що стосується складу нового як парламенту, так і нового уряду, то народ України визначився. І сподіваюсь, що до нового Кабінету міністрів України війдуть виключно фахові люди.
Приблизно в цей самий час президент Порошенко продемонстрував свій варіант коаліційної угоди, заснований на його програмі реформ «Стратегія двадцять двадцять».
Моя команда вже підготувала ґрунтовний проект коаліційної угоди. Вона не про посади, вона про принципи та ідеали.
Третім партнером по коаліції найпевніше буде «Самопоміч» Андрія Садового. Пропозиція відкрита також для «Свободи», але вона наразі балансує на межі проходження, та «Батьківщини» Юлії Тимошенко. Хоча її стосунки з Яценюком та Порошенком упродовж останніх семи місяців не назвеш безхмарними. «Самопоміч» не проти участі у більшості, втім має свою вимогу до формування влади.
За деяких людей, які працюють в уряді. Але я за те, щоб в уряді працювали найкращі в Україні, а не тільки ті, які пройшли в парламент. Треба дивитися ширше. Є українці в Україні, є українці в світі, і треба найкращих шукати і просити, щоб вони йшли в уряд.
Коаліціада буде швидкою, не більше десяти днів, та не скандальною, обіцяють у блоці Порошенка. Попри те, що мали свого кандидата у прем'єри, нинішнього віце Володимира Гройсмана, вже практично погодилися на Яценюка. Це сьогодні підтвердив лідер блоку Юрій Луценко. Його, до слова, називають одним із реальних кандидатів на посаду голови майбутньої ради.
Да, зрозуміло, що Яценюк є освіченим і кваліфікованим прем'єр-міністром. Скоріше за все, він ним і залишиться.
Коаліціанти публічно обіцяють ділити не посади згідно з партійними квотами, а відповідальність, щоб не повторити помилок минулого. А щоб спокус було менше, скоротять кількість посад в уряді та комітетів у парламенті. Ольга Кошеленко, Валентина Доброта, Станіслав Ясинський, Спецкор, два плюс два.
Чимало з тих людей, хто ще буквально рік тому був поміж безумовно впізнаваних облич і асоціювався у пересічного українця з режимом попереднього гаранта, на цю мить лідирують у своїх мажоритарних округах. В Одесі самовисуванець Сергій Ківалов після підрахування більше як половини бюлетенів виграє у своїх конкурентів. Один з небагатьох округів, де вже встигли порахувати сто відсотків бюлетенів, сорок п'ятий на Донеччині. Там сімдесят два відсотки виборців віддали симпатії Юхиму Звягільському, також колишньому регіоналу. У сусідньому сорок шостому окрузі лідирує Сергій Клюєв, рідний брат колишнього голови адміністрації Януковича. Усі шанси отримати співочого ректора за свого представника у новому парламенті має Кіровоградщина. Михайло Поплавський, поміж інших, якщо пам'ятаєте, голосував за диктаторські закони шістнадцятого січня. З цієї таки Кіровоградщини до парламенту, схоже, пройде колишній секретар Київради Олесь Довгий. Наразі саме він набрав найбільше голосів у своєму сто другому окрузі. Утім, у Комітеті виборців України вже заявили про численні порушення у цілій низці мажоритарних округів і вимагатимуть визнання результатів там недійсними.
Мали місце укладання соціальних угод, і за свідченням наших спостерігачів, за ці соціальні угоди виборці отримували винагороду. Мали місце факти підкупу, мали місце факти тиску на членів комісій, мали місце факти тиску на спостерігачів. Ці факти були масштабними. На думку нашої організації, вони вплинули на результат голосування.
Проти градів з автоматами та кулеметами. Водії вантажівок там за командирів бойових машин, зв'язківці за кулеметників, слюсарі замість механіків, водіїв та гранатометників. На передовій у Луганській області українські воїни відбивають ворожі атаки, а в перервах, аби геть не замерзнути, колють дрова і обговорюють найпершу новину доби – підсумки виборів до нової української ради. З лінії фронту репортаж Руслана Ярмолюка.
Тут на передовій на дрова йде все, що росте поруч.
Никто не привозит, тут рядом что растет, ломаем, рубаем, этим мы отапливаемся.
Яка температура ночі?
Ну и было до минус десяти.
До них не доїжджають волонтери, що перепаде зі штабу, тому й раді.
Пускай наберут новых людей, там, обеспечение наладят какое-то лучшее, там, чем, чем, чем сейчас вот это есть. Нема ни, ни буржуек, ни дров, ни угля, все сами делаем. Покупаем за свои деньги эти бензопилы, пиляем.
Через холод у бочках замерзає вода, пробивають ополонки у кризі, аби хоч вмитися, бо із серветок на всіх не вистачає.
Раз в неделю, если повезет, поедем, в баню вырвемся. Если нормальная обстановка, то это все отлично просто. Ну а так салфетки влажные там. <laughs> То есть руки протер, ноги там и ложиться спать.
У них є дух, є техніка, але немає людей. Тут кухар за кулеметника, а водій вантажівки за командира екіпажу Б М П.
Есть машины, которые стоят во- вообще без экипажей. Некому на них ездить. Ни стрелков, ни командиров. И, в принципе, если будет даже, ну вот замены не, нет никого, чтобы поехать в отпуск.
Живих грошей на фронті ці солдати не бачать місяцями, а те, що отримують, витрачають або на пальне, або на запчастини до Б М П. Родині вислати гроші вже не вдається.
Мне обещали там две четыреста, две семьсот это зарплата, плюс там премия.
Еще столько же, там шесть тысяч, там это в самом начале. Я за два месяца получил только девятьсот рублей.
У цьому батальйоні половина добровольців на вибори не ходили, але розклад у парламенті політсил знають, тому не втрачають надії на зміни.
Но я надеюсь, они быстро организуют коалицию, у них не уйдет на это много времени, изменят законодательство с этой четвертой волной призыва, чтобы все-таки могли призвать ее без начала войны, чтобы укрепить наши позиции. Было бы хорошо, конечно, пойти в наступление, забирать свои родные города.
Йти уперед, а не вкопуватись у землю, просять командування солдати та офіцери. Зараз же їм не дозволяють навіть стріляти у відповідь. Так і воюють. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, Спецкор, два плюс два.
Майже сто бійців бракує четвертому батальйону Національної гвардії, що дислокується в Івано-Франківську. Його командир сьогодні звернувся до містян із закликом про добровільну мобілізацію. Щоправда, він наголошує, серед новобранців насамперед хотів би бачити професійних військових, які вже мають бойові навички. Четвертий батальйон Нацгвардії особливий. У ньому служать переселенці з Донбасу, які перевезли до Івано-Франківська свої сім'ї, а самі пішли добровольцями в зону АТО. Зараз батальйон на ротації, але перепочинок невдовзі закінчується. Військовий підрозділ знову має повернутися на Донбас.
Якщо навіть люди стоять на військовому обліку і немає досвіду проходження військової служби, будуть проводитися перед виїздом, будуть обов'язково проводитися навчання, починаючи від елементарних курс стрільб, тактичні заняття, ну, всі ці заняття, які потрібні при виконанні службово-бойових завдань.
З інформаційним підсумком доби двадцять сьомого жовтня ми повернемось до цієї студії рівно о двадцять першій. Дочекайтесь, хоча може втрутитись футбол. Йому, ясна річ, зеленіше світло.